Доброго дня, малята! Сьогодні у вас з вами зимова математика. Порахуй, будь ласка, скільки подарунків під ялинкою справа, а скільки зліва? З якої сторони більше подарунків? І наскільки? Правильно, молодці, малята. Подивись на малюнок. Хто сидить справа від ялинки? Хто сидить зліва від ялинки? А хто там сховався за ялинкою? Що лежить під ялинкою? А скажи мені, будь ласка, хто над ялинкою? Молодці! Ой, які веселі Санта! Знайди двох однакових. Подивись уважно, скільки потрібно подарунків, щоб вистачило кожній дитині. Подивись уважно на малюнок та знайди десять відмінностей. Для зручності став на паузу. Порахуй, яких сніжинок більше – блакитних чи білих.
Молодці, малята, мої розумнички! Зустрінемося на наступному занятті.